В минулому році розробляла ось там понад витоком зі струмка нову діляночку з засипкою камінцями, звичайним щебнем. І ось я хочу сьогодні вам показати, як через рік ця ділянка виглядає. Досить проста у виконанні. Тут зростають достатньо розповсюджені рослини, окрім однієї. І я думаю, що можна створити щось подібне і вам у своєму садочку. Придивіться до цих рослин, незважаючи на свою простоту, вони дуже гарно виглядають. Тут у мене які ж рослини? З чагарників лише один вид чагарників. Хвойних дві рослинки, два багаторічника і два дерева. Але одне з дерев воно піде під заміну. З іншого боку ця ділянка виглядає ось так. І зараз підійду поближче і покажу, яка з екзотів рослинка на цій ділянці зростає. Хоча вона тут також не з самого початку створення цієї ділянки, а пересаджена цієї весни. Хоча ділянку я створювала рік тому. Досить рідкісне дерево, але я знаю, що вже у деяких садівників воно зростає в садочку, тому що коли я його придбала, в мене були коментарі, як воно зростає, як воно у нас виживає в наших умовах. І я скажу, що просто це дуже гарний вибір виявився для мого саду. По-перше, подивіться, спека у нас, рослини горять, а цьому деревцю все одно. Незважаючи на спеку, яскраво зелені листочки ніде не пошкоджені, нічим не хворіють. Дуже густа крона. І це, це в'яз Жаклін Хіллер. Я показую вам назву, щоб ви могли пошукати. Я свого часу знайшла у Бережнюків. Так, не з першого разу мені вдалося його придбати. Дуже маленьким, в горщику був запхнутий з торфяної таблетки, розплутала коріння і виросла ось така краса. Це, я, якщо я не помиляюсь, десь за півтора або за два роки. Хоч і маленький, дрібненький, Але наростає швиденько, тут йому сподобалось. Я думаю, що зіграла роль все ж таки мульча, яка б вона не була з камінців, якби вона влітку не прогрівалась, так, каміння дуже прогрівається, але все одно, напевно, волога зберігається йому наскільки достатньо, що він тут гарно себе почуває. Дуже мені подобаються оці листочки, такі з гофрою, вони дуже дрібненькі. Якщо я підкладу свої руки для порівняння, то вони, бачите, трохи більше нігтиків. Дуже соковите, гарне. І в цьому році він був на початку весни достатньо такий лисуватий, а потім попрокидалися сплячі бруньки, і він повністю зсередини заріс. Не встигла я відзняти, як ті бруньки просиналися, виглядало це дуже цікаво. І це деревце, звісно, буде зростати значно вище, ніж зараз воно є. Може досягати, я бачила екземпляри, які два метри будуть. Я думаю, що тут йому місця буде достатньо для цього, на цьому закутку. І це дерево, яке формує крону, само по собі схожу до такої формовки, як ви, напевно, вже чули, нівакі. Якщо йому оголити ніжки в майбутньому, дуже привабливо буде виглядати. Зараз мені подобається оця зелена копна, оця зелена маса з листочків. Не всі рослини в моєму саду так гарно виглядають. Тож я задоволена цим вибором. І ще рік тому тут у мене зростала сосна Банкса на штамбі, але чомусь мені не вистачало ось цієї зелені. Так, сосна – це вічно зелена рослина, хвойна, а в'яз він листопадний, але хоч і листопадний, крона ж у нього залишиться досить цікавою, вона сама себе формує, для цього не треба особливих зусиль додавати. Тож, я думаю, на цьому місці він і залишиться, цей в'яз. Далі, а далі це моя багатостраждальна верба плакучої форми, козяча, яка утворює навесні привабливі пухнасті котики. Я її живцювала, вірніше, щепила сама на штамп від звичайної козячої верби, яку я знайшла у ярках, вкорінила. І що я маю цієї Весни вона дуже підмерзла, багато пагонів з крони довелося видалити. Трохи вона обросла, але все одно вона хворіє і її час гибелі вже не так вже й далеко. Тому на заміну їй я в минулому році консультувалася, запитувала у вас і думала, яку ж мені рослинку сюди висадити. Мій вибір пав поки що на горобину сорту бурка. І зараз покажу, як виглядає той маленький екземпляр, який мені вдалося вихопити. Я думаю, що все ж таки саме він буде зростати на цьому місці. Взяла на пробу горобину бурка. Вона цікава своїм шкірястим яскраво-зеленим листям. Листочки розсічені, досить цікаво виглядають, тримаються в спеку. І до того ж вона дає плоди. Зараз вони ось такого яскравого кольору, декілька ягідок є. Вони трохи темніші будуть. Ось деякі вже потемнішали. Я думаю, що вони трошки ще будуть темніші. На смак ми спробували. Зараз вони нагадують звичайну горобину, але е, кажуть, що вона буде більш смачна, коли дозріє. Ну, подивимось. Мене вона приваблює не стільки ягідками на смак, скільки кольором цих ягідок, а також таким контрастом з листочками. При цьому кора досить цікава, коричнева, з біленькими плямами. Я думаю, на ніжках на декількох буде привабливо виглядати. Та поки горобина знаходиться в прикопі, а верба тут зростає. Чому вона зростає? Тому що я чекаю ось оці пагони, хай окріпнуть. Я навесні їх зріжу і хочу все ж таки омолодити, оновити і також щепити, але вже на інший штамп. Тобто я сподіваюся, що в мене будуть молоденькі, новенькі рослинки, але в цьому місці верба вже зростати не буде. Якщо вдасться, то вони будуть зростати в інших куточках мого саду, такі верби. Так, з багаторічників у мене тут зростає лише дві рослинки. Це пенісетум, ось такої він форми, крони, зросту. Він середній, я не знаю назви сорту, зростає у моєму саду дуже давно. І якраз таки самий давній екземпляр я сюди висадила. Напевно, його б уже варто і поділити, Але поки він випускає колоски, то можна й не ділити. Десь раз на чотири роки треба такі рослини викопувати. Так, незважаючи на відсипку, треба буде її згодом в сторону е, прибрати. Там агротканина, вона розрізана так, що я зможу викопати цей кущ. Якщо цього розрізу буде недостатньо, ну і ще підріжемо, це ж нас не зупинить. І викопаю, поділю і знову ж сюди посаджу, тому що ця рослина в цьому місці мені дуже подобається. Додає повітряності, додає такої динаміки і, не знаю, якоїсь такої природньої, ностальгічної атмосфери. Рослинка трав'яниста, з тоненькими листочками, і також їй до пари тут висаджений ірис. Це ірис сибірський, також має вузьке видовжене листя, але воно значно ширше і до того ж квітує цей ірис синіми квітами. Квіти звичайні, простої форми, але, бачите, непогано тримається кущик і додає він такого річкового водного настрою, тому що тут у мене сухий струмок. І, в принципі, струмок може і пересох, але рослини побіля струмка нагадують водні рослинки, хоча ірис сибірський ніякого відношення до води не має. Але, бачите, імітує все ж таки прибережну берегову зону водойм. Розглянули ми з вами два дерева і два багаторічника. Непогано тут примістилася ось така коряга, наче її викинуло на берег. Це з верби Мацудана, яка колись зростала в моєму саду. Хоча дерево верби дуже швидко руйнується, але тут на камінцях, я сподіваюся, що воно проживе ще кілька років, перш ніж загине, бо мені дуже подобається ось такий вигляд коряги в цьому місці. Далі у мене зростають дві хвойних рослинки. Це сосна гірська мугус. Вона в мене була трошки формована, прибрані зайві гілки і вже на таких визначилась цікавих ніжках. Але форма крони в неї збільшилась за цей рік, і гілки вони стали важкі і трохи полягли. Я думаю, що треба не чіпати її деякий час, хай наростає, і потім сформується вже з більш товстих гілок вже нова крона. Поки залишаю її в такому вигляді, як є.
Так, ніжки були свого часу досить гарно вирізані. Ну, невеликий такий стовбурець. Це не щеплена рослина, це видова, звичайна гірська сосна. І позаду неї, так, щоб прикрити оцей простір з камінців, тут у мене зростає ялівець Ice Blue. Отакий блакитний для контрасту. Він закриє оцю всю площу і також своїми пагонами буде звисати з підпірної стінки, яка знаходиться позаду нього. Зараз обійду і покажу, на що я сподіваюся. Так, камінці то гарно виглядають, але мені хочеться трошечки-трошечки тут е, рослинок і все ж таки багато щілин прикриється і буде більш, більш природньо. Я думаю, що з ялівцем буде набагато краще ця місцина виглядати. Прикрашають, окрім коряги, тут ще камінці ось такої фактури. Дуже цікаво, такий рудий з плямочками. Тут у мене два таких камінці. Якби було більше, то я б тут і більше пристроїла, але в мене таких камінців більше немає, взяти нам ніде. Можливо, ці камінці на такій, на такій сірій відсипці і недоречні, бо, кажуть, не можна поєднувати каміння різних пород. Але мені подобаються більш теплі відтінки каміння, а бутове каміння і щебінь я використовую лише тому, що зараз немає у мене вибору. Також на цій ділянці зростає лише один вид чагарнику. Це спірея Little Princess, але вона у мене висаджена в декількох екземплярах. Не бійтеся стригти такі рослини. Спіреї дуже гарно відкликаються на стрижку і таку форму гарно набувають. У мене це зараз кульки. Чотири спіреї більш дорослі, вони висаджені одразу при створенні цієї ділянки, а дві маленькі кульки я підсадила в цьому році. Висаджені вони достатньо близенько один, одна від одної, і я чекаю, коли вони зімкнуться, і тоді я буду їх зістригати одним таким масивом. Тобто я хочу імітувати такими рослинами природне каміння. Така форма стрижки, вона використовується також в японських садах. Я цим зацікавилася, бачила неодноразово в деяких відео, і мені це дуже сподобалось. Зараз після стрижки спірея знову наросла, хоче зацвісти, дрібненькі рожеві квіти у неї. Я даю спіреї цвісти, мені подобається.
Цей період він не такий довгий, це може тривати не більше двох тижнів, тому я залишаю, а потім зістригаю. І вже через два-три тижні вони, бачите, знову збираються цвісти. І на осінь, я думаю, тут додавляться кольорів, бо загалом ця ділянка, вона спокійна, вона в зелених кольорах і лише блакитний ялівець тут додає кольору, але зараз отак здалеку його наче й не видно на такій світлій відсипці. Ось як з простих рослин можна створити композицію. Так, в'яз екзотична рослина, але все одно можна знайти, і я знайшла досить дешево, коштував він лише сто з гаком гривень. Ну, вербу створила своїми руками. Я думаю, і вам це буде можливо, якщо захочете її мати в своєму саду. Ну, якщо ні, то, бачите, можна замінити зовсім іншими деревцями. І мені хочеться тут, ще раз повторюсь, багато стовбурове дерево сформувати. Так, каміння, яке тут лежить, це для моєї доріжки. Зайве прибереться потім. Доріжку все ніяк не докладу в цьому місці. Ну, все не вистачає часу. Ось так. Мені ця ділянка дуже подобається. Якщо, вірніше, не якщо, а коли підіб'ється зеленим газончиком, зеленою травичкою, то буде дуже-дуже гарненько виглядати. І травичка з'явиться, я сподіваюся, вже в цьому році. Бо ми цей рік працюємо над тим, щоб вирівняти, розчистити та висадити тут газончик. Хоча вже частинка газону у нас тут є. Так, він не ідеальний, але мені і такий подобається. Що маємо, то маємо. Знаєте, якщо це дачні умови, то й така травичка не завадить. Тож, я з вами попрощаюся, закінчу огляд на цьому. Я думаю, що все нам під силу, і для того, щоб створити красу, не завжди потрібно мати дорогі рослинки в саду. Тож, до нових зустрічей! Була рада знову з вами спілкуватися. Коментуйте, буду читати. І до побачення!